А, вітаю, чи не хочеш?
Пропустити!
У мене є чудова.
Пропустити!
Чи приймаєш?
Пропустити! Прийняти!
Що ж?
Магазин!
А що б ти хотів купити?
Купити! З дороги потрібен експлойт!
Як ти смієш? Він єдиний у своєму.
Пропустити! Я ніколи тебе не забуду, пропустити! Ти мені як брат, пропустити! Ходімо!
Стоп, що?
Пропустити, пропустити, пропустити! Темні землі!
Дракони, шмар, гонрога, якого?
Дракони, шмар, гонрога! Пропустити!
О, вітаю, авантюриста! Ти врятував!
Пропустити! 16 хвилин 23 секунди! О боже, це мій найкращий результат! Це мій найкращий результат! Так! Я такий швидкий! О боже, я такий швидкий! Я швидкий як чорт, хлопці! Найкращий результат, дякую за підписку.
Що? Хто всі ці люди?
Привіт, Грегу.
Привіт, Барадуне.
Вітаю, народ! Ми підписуйтесь на канал, ми.
Пропустити! Пропустити!
Тисніть на дзвіночок.
Пропустити!
А також дивіться інші.
Пропустити!
І Патреон, Патреон.
Пропустити! Пропустити!
Так, і.
Пропустити! Пропустити! І ми закінчили.